Науково сформульована тема конференції, можливо, комусь і здасться занадто складною. Проте насправді вона дуже сильно перегукується з динамічним сьогоденням та є актуальною у багатьох країнах світу.
Наші комп'ютерщики перед конференцією десь за тиждень моніторили сайти різних, ну, насамперед тих країн, які до нас прислали свої роботи. Росія, Білорусія, Польща, Чехія. То, ну, Польща, Чехія, десь ми там в тридцятку по актуальності нашої теми і по інших питаннях. Росія, ми в п'ятірку війшли.
Чимало конференцій вже було проведено на базі університету, та схожої на цю ще не було. п'ятдесят сім навчальних закладів України відгукнулись під час підготовки заходу і надіслали свої доробки. А загалом приїхало сто сорок три представники з різних регіонів України.
Для развития общества не экономические законы главные, а закон организованности. Любая система должна быть организована на такой, на таком уровне, чтобы и экономика, и социальная политика, и идеология, и так далее, и так далее развивалась так, как положено цивилизованному э, человечеству.
Я збираюся говорити про гарантії прав національних меншин в Україні, в Європі. Власне, спробувати знайти відповіді на питання, коли з'явилася ця ідея, коли з'явилася практика гарантувати права тих, хто сповідує іншу релігію, хто говорить іншою мовою, а не мовою більшості.
І оце в мене в руках, відповідно, збірник. Ну, не у всіх це вдається, в нас вдалося, відповідно, до початку конференції. Сьогодні кожен учасник конференції отримав такий збірник. Значить, це збірник тез. Тез іменно цих наукових робіт.
В квітні дві тисячі одинадцятого року Дубенська філія університету Україна відсвяткує своє дев'ятиріччя. Ми ж поцікавились, яка наступна конференція чекає наш край.
Або всеукраїнська, або міжнародна конференція. Ну і ще раз кажу, надіємося на реальне втілення тих думок, тих наукових е, бачень.
Після пленарного засідання у будинку дітей та молоді розпочалась друга частина конференції, яка пройшла в приміщеннях самого університету у вигляді секційних засідань за трьома напрямками – економічним, правничим та суспільно-гуманітарним.